Легкий, смачний, поживний салат сьогодні ми будемо готувати разом з вами. Тому рекомендую вам додивитися це відео до кінця, зберегти його і обов'язково приготувати, щоб смакувати разом з нами. Поїхали! І готувати цей салат буквально лічені хвилини. Я його називаю п'ятихвилинка. Нарізаємо огірочок, якщо ви любите такий промаринований смак, його можна взагалі нарізати на слайсері. Далі пучок цибульки та кропу, але зелень може бути будь-яка, яка вам більше до вподоби. Додаємо до огірків. Друзі, точні пропорції написані, як завжди, і в відео, і в описі під цим відео. Тому натискайте детальніше, і ви побачите всі пропорції. Додаю тунець у власному соці, і хто любить гостренько, до соусу можете додати ось такий гострий соус спайсі. Я не дуже любитель, і в мене цей салат люблять дітки, тому гострого не додаю, але рекомендую. Для соусу я взяла вершковий крем-сир, йогурт та уже готову суміш до салатів. Неважливо, є до цезаря, є до грецького. Мені дуже подобаються ці суміші, купую і влітку для салатів те, що треба. Можна просто заправити сметаною чи йогуртом, але з вершковим крем-сиром цей салат смакує краще. Перемішую соус, додаю до салату і можна насолоджуватися. Цей салат просто ідеально смакує і відразу, і як постоїть також. Це поживно, це смачно, це цікаво. Рекомендую, друзі, навіть на святковому столі такий салатик розійдеться просто на ура. А я сподіваюся, що вам цей рецептик сподобався. Ви обов'язково збережете його, напишете в коментарях, як вам. До нових зустрічей. Готуйте і смакуйте разом зі мною.
Це супер смачно. М-м. Я сама цю порцію можу з'їсти. Якщо ви ще так не готували огірки, ви дуже багато втратили. Рекомендую приготувати і скуштувати разом зі мною, бо це супер смачно.